Доброго ранку, розумашки! Послухайте, будь ласка, віршик, який приготувала для вас пані Капустина. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні, їжте й дякуйте мені. І дійсно, ось така кругленька і гарненька буває капустинка. Це капуста білоголова, а це капуста синя або фіолетова. Капустинка складається з листя, і коли листя все разом, то капуста схожа на гарну квітку троянду. А які ж страви ми можемо приготувати із капусти? Тушковану капусту. Можна зробити корисний салат, а можна зробити голубці і, звичайно, наш улюблений борщик. Тож давайте ми сьогодні, діти, з вами зліпимо капустину із пластиліну. Але спочатку розігріємо наші ручки. Тож приготуйте рученята, і ми починаємо. Ми капусту чистим, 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 чистим. Ми капусту ріжем, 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 ріжем. Ми капусту солим, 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 солим. Ми капусту давим, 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 давим. Молодці! І тепер ми можемо починати ліпити нашу капустинку. Для цього нам потрібен буде пластилін. Я взяла зеленого кольору, а можна взяти білий колір, тоді у вас буде білесенька капустинка. Для того, щоб зліпити капусту, нам потрібні будуть кульки. Я поділила грудочку на декілька шматочків і з кожного шматочка скотила кульку. Як її робити, я показувала раніше, але давайте пригадаємо. На долоньку кладемо пластилін, іншою долонькою прикриваємо і починаємо скочувати коловими рухами, натискаючи на пластилін. Ось так. І у нас вийшла кулька. Ще одну зробимо. Поклали, накрили долонькою іншою і починаємо скочувати, надавлюючи на пластилін.
Ось і остання кулька у нас готова. Далі одну кульку ми відкладаємо, це буде серединка нашої капустинки. А з інших кульок ми зробимо пластинки, тобто розплющимо між пальчиками і трішечки вдавимо серединку, ніби тарілочки. І так всі кульки зробимо схожі на пелюсточки. Ось так сплющуємо і вдавлюємо серединку. Відкладаємо в сторону і беремося за іншу. Ось скільки багато ми зліпили капустяних листочків. Ось так сплющуємо між пальчиками. І тепер почнемо збирати нашу капустинку. Беремо одну кульку, та що серединка, і починаємо її обгортати листячком, добре примазуючи пальчиком та накладаючи один листочок на інший. Будемо рухатися по колу. І в нас виходить гарна капустинка, трішечки схожа на квіточку. Але все ж це капуста. Листячко капустинки можна трішечки відігнути. Ось так, щоб було більш схоже на справжню капустину. А взагалі справжня капустина – це просто вітамінна бомба. Вона дуже корисна для нашого організму. Тож готуйте капусту, їжте капусту, насолоджуйтеся. Ви дуже великі молодці, малята. До скорої зустрічі!